Усім привітики! Усіх вітаю на каналі Мобільного Стрільця, каналі Мобільного Геймінгу. Сьогодні запрошую всіх своїх глядачів до перегляду такого міні-гайду по фарму і деяких позиціях на карті Долина, а саме снайперських позиціях. Можливо, хтось знає, можливо, ніхто не знає, ну, можливо, я повторюсь. Але думаю, що для більшості це буде досить цікаво. Попробуємо пофармити, побачимо, що з цього вийде. Отож, запрошую вас до перегляду. Дякую всім підписникам за перегляди і глядачам в загальному. Хто не підписався, запрошую до підписки. Отож, спаун. Ага. На краєчку карти біжимо. Біжимо стандартним маршрутом. Дало нам тімейта рандомного. У рейд я запустився таким бомж-варіантом з СКСом. Суто для запису відео, бо таке, хто його знає як піде, може нарватися на якихось жорстких типів. Неохота, так би мовити, втрачати лут під час записі відео, тому що я планую все ж таки збільшити свій склад до 200 лям, так як я й казав. Тому поки що так, такі, типу, бомжацькі рейди, так би мовити, так що не судіть строго. <clears throat> СКС, в принципі, теж не зла зброя, якщо правильно її використовувати з правильним патроном. Отож, прочекаємо позиції, де можуть бігти тіпи з сусідніх спаунів. Тут так трохи небезпечно виглядувати, бо в принципі з того боку по лівій стороні можуть так легко тебе зашкварити. Простріли там є досить серйозні. Але я з надією, що ніхто мене не побачить. От біжу зараз. До речі, коли отак біжите, треба чекати вперед, так як я зараз, от проглядати, тому що гравці запускаються з двох сторін. І деколи так буває, що на енергетиках і на шприцах тіпи з шприцом летять по прямій через усю карту, попри ботів. Напряму, незважаючи на свої сусідні спауни, летять на протилежні спауни на карті. І вони вже можуть бути тут, ти ще не встиг тут розглянутись по сусідніх спаунах, коли до тебе вже з тої сторони карти біжать тіпи. У мене вже так неодноразово було. І я так відкисав теж неодноразово. А потім тіпи вертаються назад, зачищують тих, що їм ідуть назустріч, бо там вже ззаді боти стріляють туди-сюди. Вже пальоно, так би мовити. Бо боти вже заагрені були на тих типів, що пробігли через цю карту, і вже ззаді ті, що біжать, на них теж ще гірше агриться.
Ну, принаймні, це така моя думка. І таке моє спостереження. Отож, сейфа у нас не було, біжимо до наступного. Тімейт десь урвав по прямі, так як я кажу, суто незважаючи ні на що. Ну, я вам сказав, в такому способі бігу є досить така чимала небезпека. Ти не звертаєш увагу ні на що, тупо біжиш прямо. І якщо десь був такий спаун посеред карти, а вони є, і там заспавнився, наприклад, не один тип, а 4, блін, ну один ще може тебе прогавити. Ну, пропустити, ну реально, ну фізично людина може не побачити гравець. Ти десь там пробіг, там десь якісь каміння, там якісь дерева, ну, купа всього, всі розуміють. Ну, четверо, щоб тебе пропустили. Або якщо, не дай Бог, десь посередині було дві команди по 4 чоловіка, ну, пробігти повністю непомітним, я вам сказав, досить така собі ситуація. Стрьомна, так би мовити. І виходить, що вижити шанси зменшуються, блін, так нагло бігти. Чесно кажучи, коли по тобі, наприклад, почнуть валити дві команди по 4 чоловіка. Ніякі таблетки, боліки чи шприци тебе не врятують. Реально тебе порвуть як. Так що такий собі нюанс. Ну, принаймні, зі мною так було. Я пробував. Щось мені такі способи не зайшли, не знаю, в такому турборежимі бігти через цілу карту, хоча багато гравців цим користуються. Ну я щось, ну не знаю, для себе я це не ухвалив. Так, в сейфі нічого толкового, біжимо до наступного сейфу. Боти там стріляють, як завжди. Оцей момент, що зробив у 10-му сезоні, коли боти стріляють від нульової секунди до послідньої, ну мене вибішує, чесно. Ти не розумієш, де гравці, бо ти тупо собі там жару такого дають, що просто амінь. Вони там просто невгамовні. Це, чесно кажучи, і напрягає, бо ти думаєш, що там гравці, а гравці насправді з другого боку. Це прям, ну мега жесть. Я не знаю, для чого вони це зробили. І взагалі, якою логікою вони керувалися, роблячи цю штуку. Щоб боти тупо без перестанку стріляли. Ну гаразд, якщо б вони ще стріляли, там постріляли одну-дві хвилини, повбивали один одного, тупо дійсно повбивали. І перестали стріляти. А вони ж не перестають на цілий рейд. Від початку до кінця. Тупо гаратають, ще й до того всього гранати кидають час від часу. І таке враження, що це реально тіпи, блін.
Ти думаєш, там йде файт, ти типу біжиш на файт, а там, ну, тупо ти біжиш на перестрілку. Як дурак, виходить. А перестрілки нема, там боти валяться, блін, і навіть їх вбивати реально. Ну це, чесно кажучи, жесть, я це взагалі. Так, а ну. Я його замітив ще зразу, блін, але він <clears throat> почав по мені стріляти, щось замотикався, я не знаю чого. Щось так постріли в нього такі були по типу як СКС теж. Вибив мені гадьониш руку і ногу. В принципі, в нього були дуже великі шанси мене вбити. Реально великі шанси. Де в нього був спаун, хто його знає. Я зазирав, зазирав, я нікого не бачив. Він тупо видко відсидівся. Він тупо відчекав, щоб гравці пройшли вперед, щоб зайти їм ззаді. Коротше, хотів закрисити, походу вже. Я, ну, що, блін, я ніс не кажу, ну такі моменти я взагалі не ухвалюю. Я деколи сам відсиджуюсь, і спору нема. Але, ну, часу вже пройшло досить пристойно, 25 хвилина рейду, йо-моє. Тобто не 25, а 27. Ну це явно задовго. Він тупо крисив. Зараз подивимось, мені здається, що вроді був СКС. Я, в принципі, в пострілах зброї не дуже розуміюся, але щось мені так виглядало подібно до моїх пострілів. Мені повезло, в принципі, напевно, з інтернетом. І що гра сама не затупила. Я зумів. Ну, точно СКС. Бомжара. Такий самий, як я, бляха, муха, на третіх патрах. Та таке. По мінімуму щось воно щось знайшов вже чи ні, чи ще не вспів. Не вспів нічого знайти. Ах, та добре, візьмем. Хоч щось скористаємо. Боліки, зашиви, таблетки. Так, боти далі, от дивіться. Вони так як прокажені. Ну тупо, ну подивись. Тупо в них там своя війна, вони там, блін, шмаляють по повній програмі. Агресивні жесть. І саме прикол в тому, що їх зробили шустрими, вони не ганяють туди, якби їм в жопі шило. Туди-сюди, туди-сюди. Їх типу і вбити, ну вроді ніби й не важко. Але вони активні надто, ну прям капець якийсь.
Получається, ти на них тратиш лишні патрони, бо вони бігають туди-сюди, блін. Там попав, не попав, вбив, не вбив, і мусиш знов стріляти. Ну це така ерунда трохи. Ладно, біжимо, повбиваємо. Подивимося, може є сейф. І тут, до речі, є снайперська така місцина, можливо, я повторюсь, можливо, всі знають, але я її покажу. Тут на скалі по правій стороні. Там є такий виступ. Та вмирай вже, йо-майо. Ніяк не вмирає. Ну дивіться, ще й патрони дурно йдуть. А так вистрілиш на дурацьких ботів патрони, коли приходиться файт. Тіпи підтягуються, блін. Тобі патронів не стає. Де? Здихай, падло. <clears throat> Добре, є. То зарядимо патрончики, бо хто його знає, тут такого шуму наробили, що боти, що я, що то. Зараз хтось вон підтягнутися, в принципі. Так, спробуємо відкрити сейф. Та й доти сусідні всі ящички пролутаємо. Може, якийсь вдруг золотий патрон є. Рідко-рідко він буває, бо рейд це обичка, це не блокада, але час від часу випадає, тому треба дивитись. Золотий патрон дорогий. Так що. Так, десь є вибухи, десь є стрільба по правій стороні. Щось я не розумію, стрільба в дворі? Чи на оті, як його зоні, от ті промзона, чи як воно там. Я забуваю вічно. Я щось не зрозумів. Таке враження, так якби в дворі стрільба. Ну зараз я покажу цю точку, що я казав. Та ні, ніби як і не в дворі, чи в дворі. Десь з правої сторони. Або це теж боти. Як прокляті. Зараз отут скала по правій стороні, там є такий виступ, на нього заскакуєш. І вже з самого виступу вискакуєш на скалу. Так, бот уже вбитий, значить там хтось пройшов. Могли піти в долину на сейф. От, бачите виступ. Оп, на нього вискочив і з нього вже на скалу. Досить така теж непогана. І тут на лівій стороні теж вже є виступ такий вищий, туди теж можеш вискочити, але там тебе дуже сильно замітно, ну, типа пальоно. Якщо хтось здалеку, дуже з великої дистанції тебе помітить, наприклад, той же ж мосініст і зможе тобі вцілити в голову, він тебе грохне, реально. А тут по лівій стороні виходить, ти захищений, зараз так як я сиджу. По лівій стороні ти захищений і тебе не видко взагалі. А всю центральну сторону карти, бачите, ти прочекуєш.
Але багато гравців за цю позицію знають, тому вважайте. Ця позиція досить така вже не нова, в принципі. І її багато хто здалеку зразу глянув, глянув, є хтось, нема, побіг далі. Ну, в залежності від гри, деколи нема часу тупо ставати дивитися на одну, другу, третю снайперську точку, але час від часу споглядають. Так як я в соло, то я, ну, час від часу споглядаю, ох, там якась стрільба ззаді. Що це таке? Я щось не зрозумів. Десь там стрільба. Чи в мене глюки? Десь так непонятно. Взагалі непонятно. Взагалі рейд якийсь такий, боти, ну, він так майже порожній. Вроді ніби якісь гравці на карті виглядає, що є, бо є вбиті боти, але дуже-дуже мало. Можливо, сольники такі самі, як я. Так, через основний прохід заходити я не раджу. Та й сам не люблю. Бо кроків, так як я зараз біжу, чути здалеку, і типу, якщо ти будеш заходити через центральний захід, то, ну, тебе розстріляють тупо. Так що, як на мене, саме вигідніше заходити тут. О, гляньте, хтось там вбитий тип. Я казав, що десь тут стрільба була. Тут вже були якісь файти. І от маєш тобі, цих файтів я не чув. Я чув, як стріляють дурнуваті боти. І як було зрозуміти, що тут був файт? Ну як було зрозуміти? Як з одної тої самої сторони постріли йдуть. Дурдом. Ну, тіп чи ні? Тіп, може, оба. Тут ще хтось є. Ще хтось є, але хто йде? Незрозуміло. І вроді би не видко нікого. Ну, в принципі, мене мали почути. Я вже тут нашумів так знатно. Гляньте, бот туди пішов. Значить, там хтось, тривога, евакуація. Ну, Ти диви, хтось там когось кошмарить боти. Я вам скажу, якщо б їх було багато, то боти би так довго не стріляли. Підкрадається в мене думка, що він може бути один. Дивіться, боти його там щось кошмарять. Може, то якийсь новачок? Щось дуже багато шуму. Гляньте, стріляють. О, він відстрілявся. Ага, привіт, він лікується, кишку йому. На добраніч. На добраніч. Тіп собі так став, тупо, блядь, лікується. Хоч би десь зникався тут якийсь ботик. Гляньте, вальнув бота і тупо знов лікується. Ну десь би заникався. Напевно, новачок. Хоча б за двері став, щоб бот в нього тупо нагло так не стріляв. Скарелька, кавашмат, ще й боти збігаються. Ну та правильно, цілов толпов, ну та як же, ну диви. З усіх боків. Шикардос. То цього типа кошмарив один бот. А як я прибіг, блін, то вже на мене, блін, а ну подивись, одного вбив. Там другий ще десь побіг. Ну просто жесть. О, ще десь з долини біжить. Ну, це нормально? Де? От пристав. І ще десь там справа якийсь рухнув, йо-моє. Ну я вам кажу чесно, ну це якийсь капець. Тип якийсь мусору назбирав. А може це не цей? Не основний гравець, а типа штучний. А ні, він має якийсь жетон. Значить він того типа замочив, того, що я там бачив при вході. Якщо би це був штучний розум, то він навряд чи би замочив, типа. Чи що, я не знаю. Значить це таки повноцінний гравець. Так, жетончик беру. В принципі, ті жетончики, але я поза грошей, суто їх продати. Хоча бачу, багатьох є на Ютубі чи Тіктоці, що збирають жетони, там, типу, якихось блогерів або ще щось. Ну, який смисл займати У мене на складі так місця мало, блін. Ну, не знаю, щось якась така собі. Але таке, кожен грає як хоче, як вміє і кому як до вподоби. Так само і я роблю. Так що, в принципі, просто якісь цікаві жетони, типу.
Люди колекціонують просто жетони босів або ще щось. Я зразу, до речі, жетони босів теж тримав, а потім почав продавати, бо нема місця. Я поставив собі ціль дійти складом до 200 мільйонів. І типа через це все я вже і сумки в сумки, і розгрузки в сумки складав, пробував. До речі, зараз покажу вам ще снайперську таку позицію, від якої можна відігрувати, і ніхто не буде розуміти, де ти знаходишся. А другу позицію я знайшов, мене відти вбивали, але я не знайшов ще поки що, як туди вилізти. Зараз попробуємо тут, тут не можеш, ясно. Дивіться, ящички на ящички. Потім вискакуєш на стовпчик. Якщо буде незрозуміло, я знімлю коротеньке відео на цю тему. І потім на контейнер. Дивіться, в контейнер можна зайти всередину і з боку контейнера. З контейнера можна цю снайперську скалу прочекати. Тут дуже часто тіпи сидять. Він не буде розуміти, звідки ти його вбиваєш. Так можна вбити теплака. Так само на вході можна забрати тіпів. Бачите? І тут теж можеш зникатися і теж глянути на скалу. Позиція шикарна. А тепер тут де ці бочки по лівій стороні. Отут на цей будинок можна вискочити. Я вже неодноразово пробував і я ще поки що не знайшов. Як знайду, покажу. Якось типу я пробував з правої сторони з жовтої труби скакати. Я типа там ще й кровотьоки получаю, бо там колючий дріт, але ще поки що я туди не вискочу, я не знайшов. Так само вже пробую відси скакати. Тож я знайшов, що відси можеш залізти з цього погрузчика. Але я ще поки що не доскочив. Треба знайти якесь правильне положення. Я так бачу, що тут є дуже велика ймовірність вискочити. Мене звідти зверху вбивали. Там дуже хороший огляд. Реально хороший. А тебе там майже не видко. Тебе там видіти, там є де зникатися. Це досить таке теж щуряче місце, в принципі. Блін, мало часу, треба бігти на вихід. Толком нічого не пролутав і нічого не залутав. Замочив одного тіпа, тімейт вийшов. А, то певно на нашого тімейта перша тривога, евакуація. То напевно він вийшов, значить він когось там замочив. Ну що ж, попробую ще декілька разів поскакати. Ну, вже майже, бачите, зачіпається. Гравець зачіпається за бортик, але якесь не те положення. Не знаю, може у мене якась реакція на ці кнопки, ну, не в той момент не вдало. Можливо, інтернет не дозволяє чи як, але У мене щось таке враження, що тут ймовірність вискочити дуже велика. Краще, ніж там з правої сторони, де жовта труба. От, бачите, там жовта труба. Відти теж, в принципі, ймовірність велика, але я щось не зміг. Ну вже майже, от бачите, майже. Добре, йдемо на вихід, бо я зараз тут скачу, скачу. І ще не встигну на вихід. В принципі, досить такі непогані снайперські місця. Просвічуються вони вокруг сильно, але і ти бачиш теж сильно. Тому там є такі колони бетонні, плюс труби, плюс тоді такі бочки, там дві вроді їх, чи три, за якими можна заховатися, в принципі. Так що, якщо наловчитись, в принципі, туди вискакувати і під час блокадних рейдів відігрувати звідти, ну, можуть закидати гранатами, спору нема. Але там досить така площадка чимала, що можна на таблетках і на уколах, в принципі, відбитися і від гранат. Ну, хіба ти там нарвешся на команду з чотирьох типів, які будуть мати цілу тучу гранат, які будуть закидувати, ну тоді так. Ти там і подохнеш, але в принципі, навіть якщо ти там загинеш, то гравці, які не будуть знати, як туди залізти, вони тебе не залутають. Ну тупо тебе там не залутають. Бо вони туди не вилізуть. Я вже в Ютубі багато бачу відео, де чи в текстурах гравець застрягає, або ще щось. І я стикався теж з такими ситуаціями. Ти не можеш залутати гравця. Як би ти не крутився, як би ти не пробував, він якось туди залізе або застрягне десь в якихось текстурах. Ти ніяк не можеш його залутати. Як би ти сі не крутив, таке враження, що ти прямо на нім сидиш. І нічого не допомагає. Ну, такі трохи баги гри теж. Але іменно по моментах, де ти знайшов якусь позицію, знайшов, як туди залізти, а хтось не знає, то він тебе не залутає. Так, ти загинув, спору нема, втратив лут. Але з тебе не скористає ніхто. Тоже така досить цікава ситуація. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Надіюсь, відео було корисним. Тому дякую всім глядачам. Запрошую вас до підписки. Буду старатися записувати більше хорошого контенту на дану тематику. А саме гайд по снайперству, а далі, можливо, і почнемо гайди якісь інакші. Я трошки показую і по фарму, і по складу.
І так далі, і так далі. В даний момент був запит на снайперську тематику, тому знімаю на снайперську тематику. В принципі, я снайпером відігравати і сам люблю. Тому підписуйтесь, щоб побачити більше хороших локацій. І гарної всім гри і гарних вдалих рейдів. Всім до наступних відео. Ну, в принципі, сотню нашкрябав з горем пополам.